Панове, привіт! Андрій Шевченко версії Future Stars у сьогоднішньому відео.
Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, ти король.
Є, ой, яка знимка. Давайте гадати, звідки воно. Чи може це бути ще Динамо? Може бути, точно в них був такий комірець. Prominvest Bank of Ukraine. Така легендарна динамівська форма, де емблема Динамо була десь тут на грудях, де у мене став. Я, звісно, дуже радий був побачити нашу легенду Шеву у другій команді Future Stars, але давайте об'єктивно. Якби це був не Шевченко, тут би не було прапору України, а це була б якась там легенда. Чи ми подивилися би на таку карту, в якої паси сімдесят п'ять у лютому місяці? Те, що інсайсів передач немає, це вже таке. Є хоча б тікі-така, яка може трішечки вивести, але паси сімдесят п'ять. Боже мій. По чотири зірочки на фінтах і на робочій нозі непогано. Удари дуже навіть круті, легенда, куди ж без цього. Ну і золотий playstyle Low Driven. Є, в принципі, з чого тут витискати забиті голи, але як це все буде виглядати на полі, звісно ж, цікаво. І, звісно ж, я не міг не зіграти із Шевою, тому що він наш. Але, до речі, ні статами пасів, ні статами дриблінгу, які, до речі, теж такі собі E A не здивували, але здивували плейстайлом на навіси. Що? Коротше, трохи матчів із Champions, трохи матчів із Rivals, як грає Андрій Шевченко Future Stars. Я аж Реброва захотів в моменті взяти на ЦАПа, щоб він дав той такий черпачок ел один трикутник, як вони Реалу закинули на Олімпійському. Все, треба форму міняти. Алло, погляньте, в нього та зачіска, ніби йому зараз золотий м'яч винесуть. А де та коротенька стрижечка? Динамо Київ. Ей, та він ще не був тоді італьяно. Шева, де ти? Отримує. Шева. З лоудрівенами. Шева. Ой, ой, ой. Ай, загубив. Але він з м'ячем рухається. Вау. То страшне. Ну добре. Шева під ліво. І low driven. Андрій Шевченко є перший гол лівою. Добре, яке святкування? Та ні, він не сідав на дупу, то щось не те, по-моєму, не те. Десь таке він був. Коли був Cover Star, мені здається, йому точно давали коротку стрижку. Шева? Ай-яй-яй. От як тільки така в Шеві працює. Нормально. Дотичок може дати. Побіг, побіг, побіг. І тут компанію Шева не вирвався. В мене біда з технікалом золотим і фінесшотами. Я не маю кому дати. Ух ти, Рашфорд. І на Шеву. І Андрійко! А що він приймав? Я взагалі то ел два тиснув, щоб він дав там якогось чи то скорпіончика, чи то бісіклетку, як Вася Кобін. А він щось взяв, прийняв і пробив.
О-ла-ла, Шева. Добре. Асист, молодець. Те, що не даш ти. Бо в тебе там не буде інсайсів. Шева! Молодець, Андрійко! Супермашину. Сумніваюсь. І low driven. Ох, як лівою дав. Так якось дивно, то неприродньо, то зважаючи на те, як він ногою замахнувся, тільки що так м'яч полетів. Скриптануло називається. Проти середніх суперників Шевою можна собі пофанитися, а з такими от кращими... Е, ну, він забиває, звісно, може десь. Опа! Ні. Шева, роби! Молодець! Дай йому створити ударну позицію, він проб'є, чого ж ні. Ну, нарешті один є, добре. Ну, ще, може, втиснемо, га? Шева! Вивести його на удар мені писали в телеграмі. Ну і що, що паси сімдесят п'ять, кажуть. Угу. Шева, маєш забивати. Дудику. Єже Дудик. І Андрей Шевик. один нуль. Шевченко веде у цьому особистому протистоянні. Вони вирішили звести рахунки. Коли ти можеш акцентовано бити низом, як це з'явилося в новинку нам в FIFA сімнадцять. Це було дуже круто. І Шева тут за асистом. Ну що, Шева, давай. Опа, дивися, інсайсів дав. Без інсайсіва. Nice! Удари низом він кліпає. Це є, це є в нього. О, пас ударом. Шева! Ну от його десь там під одинадцять метрів виводиш на удар, і він finesse low driven кліпає насправді добре. Йоу! Вони хочуть повторити за E A, але не розуміють, що не лише в тому зміст. Шева, і знову low driven. Дудек! Шева. Є. То ні. Ну зараз ти вже майже пішов до сраки, я перепрошую. Ну це що це таке? З такої позиції в стійку дати? Алло.
Ну тут легкий пас був для Шеви. Месі. Але отакий заб'є. Шева, от зараз, от зараз в моменті той розворот з м'ячем, боже, як то було. З одного боку вишукано, з іншого дуже повільно, але зараз асист дав. один нуль Лео Мессі. Ну, ну що зробиш? Ну не може він краще грати, ніж зробили його, розумієте? Ми б хотіли, але він не може. Ви не щирі, бляха. Ви ніхрена не щирі. Карлик, добре, і Шева у падінні. Оце, оце бомбардирська чуєчка. Оце от воно. Це те, чим може виділятися така карта, цим чуттям. І що Шева? Скільки забив? Я думаю, десь п'ятнадцять було. п'ятнадцять голів і шість асистів. Ну, та з себе він витиснув все, що міг. Рухатися лівим стіком Шевою тяжко, тяжко. Але удари справді круті, і якщо вивести на ударну позицію, суперник має чекати біди, якщо ви, звісно, запустите удар низом, бо лоудрівени золоті справді летять класно. По пасах, так, Шеві хочеться пасуватися на п'ять-сім метрів, бо якщо більше, є великий ризик, що передача буде неточною і кидати якісь там трикутнички розрізом, ви розумієте, справа не дуже перспективна. Ну, а загалом, Шева як Шева, до мети далекий, але пограти десь трішечки можна. Брав я його за триста шістдесят п'ять тисяч, віддав за триста дев'яносто дев'ять зі знижечкою, як на Black Friday, га? Ну, але думаю, що його об'єктивна ціна десь сто п'ятдесят-двісті тисяч, і думаю, що саме така вона би, напевно, мала бути десь у вівторок-середу. Тож, якщо хочете купити і не дуже втрачати своїх монет, може у вас там не мільйони в запасі, то, напевно, трішечки вичекайте. Чесно кажучи, якщо комусь із вас дуже хочеться грати саме Шевою, то, мабуть, найкраща ідея — це взяти вісімдесят восьму його карту і чекати еволюції, які ще трішечки та й вже підійдуть саме до такого рейтингу. Ну і накидувати плейстайлів, там і інсайсів можете дати, так, там і може зірочки підтягнуться не на робочу ногу і фінти. На сьогодні все, якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.